Доброго дня, шістнадцяте липня, і достигає такий сорт абрикосу, як Петровський. Три роки тому щеплював сигналки. А зараз парочку, ну тут нема що заривати, там ще зелений. Ось такий він. Красавчик. А бачимо, Петровський. Зараз продегустуємо його. Ну так, на вигляд, грам дев'яносто десь єсть. Такий, ну його не багато на дереві, то так, ну ще такий технічна стиглість, але бачу вже він практично достигає. Так, кісточка вже відділяється на дев'яносто відсотків. Ось. Так, така м'якоть. Ну, зараз продегустуємо його. Що це за сорт такий? Ну, зараз спека дуже, то абрикоси не сильно такі соковиті. А, а на смак зараз спробуємо. Ну, доволі непоганий такий сорт. Враховуючи, що це сигналки, кислинка маленька, сах цукру, скажімо так, е, що багато, то я не сказав би. Ну, такий абрикосовий смак. Можливо, що сигналки в майбутньому побачимо. Може, краще буде. Так. Ну, четвірку, я думаю, можна поставити цьому сорту. Побачимо, як там далі буде Петровський.